Щойно спілкувалася з дівчатами річної програми і починаю з ними ділитися фішками продажу. Вони кажуть, ну, типу, Женя, це ж нормально, це ти так продаєш, бо в тебе вже є багато аудиторії, в тебе є вже досвід. І я згадую момент, коли я тільки починала і теж купила курс, у дівчинки було тоді 500 людей на курсі, і я послухала інформацію, я не стала, звичайно, її кейсом, я ще 3 місяці розкачувалась, вона просто мене замотивувала. І коли я почала, значить, свої продукти якісь робити, я згадую, що вона розповідала, блін, на мій міні-продукт тоді прийшло 12 людей, і я була в такому захваті, а зараз в неї вже курс був 500 людей. Я була в такому захваті, зрозуміла, що в себе треба йти, да? І мені здавалось, блін, ну якщо в тебе було там 30 тисяч аудиторії, ти зробила там якийсь міні-продукт на 12 людей, то куди в мене 5 тисяч аудиторій, да? І що мені взагалі запускатися? І я теж тоді зробила міні-продукт, але до мене прийшло 35 людей. До речі, зараз навіть продати <laughs> продукт 35 людей навіть важче, ніж тоді. І я пам'ятаю, що досвіду в мене не було, і я намагалася провести свій перший вебінар. І на мій перший вебінар зареєструвалося десь там 790 людей, і десь до кінця аж завжди було 300. І я з одного вебінару зробила 50-55 продажів. Розумієте, коли не було досвіду, коли в мене не було підписників, коли ось таке відбувається, тобто це виходить ерор. Зараз, щоб продати одразу 50 місць за один вебінар, ну це дуже важко, це дуже важко, плюс привести людей. Тому це просто мулька в голові, що, як правило, у великих експертів навіть менше може бути лайків і коментарів, ніж у людей, які тільки починають і їх як новачка підтримують. Да? В них якась своя лояльна аудиторія. І це найбільша така моя проблема була, що я думала, ага, якщо 5 тисяч людей в мене, і то в мене купила 35, то коли в мене буде там 30 тисяч людей, в мене купить стільки, то ніфіга, от взагалі воно так не працює. Тому ніколи себе не заменшуйте, ніколи не порівнюйте свій початок з чужою серединою. От у вас все буде так, як є. Тобто не думайте, що тепер, якщо у вас 100 людей, ви не можете продавати. Можете продавати, не ступоріть себе цим.